Ми продовжуємо відеомарафон, прес-конференцію «Львівщина вибирає Верховну Раду». І зараз вітаємо у прес-клубі. Пробачте, ми продовжуємо відеомарафон «Львівщина вибирає Верховну Раду». І зараз вітаємо у прес-клубі Тараса Фітьо, аналітика моніторинго-аналітичної групи, його колегу з моніторинго-аналітичної групи «Цифра» Михайла Бойка і Олександра Третєцького, міжнародного спостерігача, делегованого до нас в Україну Міністерством закордонних справ Росії на ці вибори. Знаєте, спочатку про наші справи, а відтак про враження гостя від того, як у нас відбуваються вибори 28 жовтня. Прошу, пан Фітьо, ваші спостереження, ваші зауваження від сьогоднішнього дня парламентських виборів.
Доброго вечора всім. Я буквально щойно прибув з 122 округу, це Яворівський і Жовківський райони. Свій сьогоднішній день розпочав разом з окружною виборчою комісією. Засідання відкрилося, проте, правда, прибуло на засідання лише 11 членів. Свої спостереження розподілю на дві частини. Перше, так умовно, на порушення, такі проблеми, які можуть вплинути на результат виборів, і інші, які не вплинуть на результат виборів, але тим не менше є проблемою, над ними треба роздумувати і їх якось вирішувати. Найперше, варто зазначити, що через помилки реєстру виборців на деякі дільниці було послано надруковано недостатньої кількості виборчих бюлетенів, через що окружна виборча комісія сьогодні зранку здійснювала довіз виборчих бюлетенів. Правда, це відбувалося без зупинки роботи комісій, тобто десь година 9, півдесятої на ці комісії поступили додаткові бюлетені і тим все завершилося. Іншою проблемою, про яку варто згадати, тобто до реєстру виборців, який знаходиться в державній адміністрації в місті Яворові, почали приходити люди незадоволені через те, що не могли себе знайти в списках виборців. Тут проблема така двобічна. З одного боку, це проблема недосконалості реєстру виборців, який недосконало веде свою роботу. З другого боку, це небажання виборців, передбачений законом на цей час, піти в відповідні дільничні виборчі комісії, перевірити чи свою наявність в цих списках, тим самим вирішити проблему завчасно. Що ще варто сказати, що через недосконале адміністрування, тобто, можливо, це проблема голови, можливо, це проблема така загальнодержавна, дані на 8 годину в ЦВК були передані аж в 11 годині, тобто обдзвін комісії був здійснений не досить несистемно. Тим не менше, що я помітив, була дуже чітка вказівка Тобто, коли здійснювався обдзвін дільничних комісій, була їм команда, що в разі прибуття на дільницю міжнародних спостерігачів негайно повідомляти про це в окружну виборчу комісію. З моїх джерел відомо, що це така вказівка поступила зі Служби безпеки України. З іншого боку, що я помітив, адміністрація, тобто районна влада, здійснювала паралельний обдзвін комісій. Тобто я не знаю, на якій підставі, напевно, команда з Києва була, тобто вони ведуть свій обдзвін комісій, реєструють якісь, збирають свої дані. Це може мати наслідком, що політична партія, яка зараз керує адміністрацією, може використовувати дані отримані на свою користь. Щодо найбільших проблем, які виникли через необхідність проставляти печатки ВИПу, за моїми даними, на двох дільницях, це номер 46 15 93 та 46 16 46. В першій дільнична комісія забула проставити печатку ВИБУВ на мажоритарному кандидатові. Тобто, відповідно, до години 11 відбувалося голосування за такими бюлетенями. В другій комісії, наоборот, не поставили печатки напроти собору. Яка була реакція окружної виборчої комісії на це? Вибула на машині група в це село з печаткою ВИБу, тобто голосування було призупинене, було представлені печатка ВИБУВ на всіх бюлетенях, які ще були невикористаними. І після чого відновилось голосування з таким домовленістю, що під час підрахунку голосів дільнична виборча комісія буде голосувати за кожен бюлетень, не проштампований печаткою ВИБУВ. І в разі, якщо в нього не буде відмітка за кандидата, який вибув, то такий бюлетень будуть приймати як дійсний, тому що чітко видно волевиявлення виборця, будуть його враховувати. Якщо цей бюлетень був за кандидата, який вибув, його будуть вважати просто недійсним. Як це буде, ми будемо слідкувати. Така проблема була на двох дільницях. Інше, що дуже було активне, дільниці дзвонили в окружну виборчу комісію, була така газета «Львівський регіон», на якій була печатка партії регіонів, тобто і люди просто не знали, як на це реагувати. Так вважалося, що в газеті має бути печатка якоїсь редакції, якоїсь газети, а не політичної партії. Але окружна виборча комісія сказала, щоб не піднімати там лишнього шуму, дозволити таким людям перебувати на дільницях і дивитися за цим. Щодо таких явних порушень, також мною було виявлено наявність автобусів, які здійснювали довіз виборців до дільниць з таких віддалених вулиць, тобто це робилося одним з мажоритарних кандидатів.
Інше, біля кожної дільниці наявні по двоє людей, які якби чергують і намагаються зробити підкуп виборців. Тобто я старався, ну, там повідомити в відповідній інстанції, щоб за цим почали слідкувати. Надіюся, після, ну, буде якась якби реакція на це, і ці люди будуть якось, ну, чи затримані, чи ті дії будуть припинені. І таке, будемо продовжувати свій моніторинг, і Назар Бойко в 8 годині підведе такий підсумок. Дякую вам. Будуть якісь запитання, буду радий відповісти.
Дякую. Пане Бойко, ваші спостереження сьогоднішнього дня?
Доброго вечора всім присутнім. Ми моніторимо ситуацію по місту Львова і також в деяких регіонах Львова. Я буду розповідатиму про Львів. Перше почну з загальних кількісних характеристик, вони будуть стосуватися загалом України. 2006-му, давайте порівняємо явку на 2006 рік станом на 16 годину 7 року і 12, відповідно, зараз виборів. Що ми бачимо? В 2006 році явка на 16 годину становила 41%, 41,52. У сьомому році цей відсоток дорівнював 47,25. Відповідно, зараз ми маємо на 16:00 48,68. Ці дані є в доступі на сайті Центральної виборчої комісії, відповідно, вони є офіційними. Тобто бачимо, всупереч тим песимістичним сподіванням, які покладали на явку в цих виборах, люди йдуть, всупереч погоді, яка не є достатньо сприятливою, люди йдуть, голосують, відповідно, явка є досить високою, в крайньому разі є середньою в цих трьох виборах. Наступною ситуацією, яку ми зауважили, є 115 виборчий округ. Там трапилось таке. На 8 виборчих дільницях члени комісії неправильно проштампували штамп вибув навколо партії «Собор», навпроти партії «Собор». В який спосіб? Тобто вони поставили штамп вибув не на квадратику, як це пояснюється роз'яснення ЦВК, а навпроти, відповідно, на тексті самої партії. В чому проблема? Вони звернулися з цим до окружної виборчої комісії, відповідно, ОВК подзвонила до ЦВК, і вчора на 12 годину вечора, ночі, з Києва відправили бюлетені, тобто для цих 8 виборчих дільниць, для того, щоб замінити їх на ці спорчені. Сьогодні на ранок 4 представники цих дільничних виборчих комісій з 8 пішли до ОВК брати ці нові бюлетені, отримали їх, відповідно розпочали голосування. Подзвонивши до цих інших чотири комісії, виявилося, що вони використовують ті виборчі бюлетені, які, умовно кажучи, спорченими, тобто де штамп проставлений на тексті партії. Відповідно, звідси бачимо, фіксуємо погану комунікацію між різними ланками виборчого процесу. Тобто, коли ЦВК, ОВК і ДВК не можуть налагодити порозуміння між собою і трапляються такі казуси. Тобто це є не системне порушення, воно відбулось тільки в 115-му окрузі в межах цих 8 дільниць, але тим не менше цікаво, воно є цікавим.
Також в 117-му виборчому окрузі трапилася ситуація, коли сьогодні зранку на дільницю прийшла людина із посвідченням члена ДВК, і вона не була внесена до остаточних списків цієї дільниці. То про що це свідчить? Що вона була внесена десь приблизно вчора, після вчора, разом з останніми поданнями на зміни членів ДВК по цьому округу, і її просто не встигли закріпити в останніх змінах і передати до секретаря чи голови тої відповідної дільничної виборчої комісії. Відповідно, також маємо проблему з замінами, що є причиною такої ситуації. По Львову відсоток замін членів дільничних виборчих комісій від початку до дня голосування, до 28 числа, становить в середньому 52%. Тобто 52% людей були поміняні у період за 2 місяці приблизно. Це показник по місту Львову. Також цікава ситуація, знову ж таки, в 117-му виборчому окрузі. Секретар від секретаря надійшла така інформація, що ці заміни членів ДВК, вони також будуть проводитись завтра, тобто вже постфактум. Станом на сьогодні вони не встигли закріпити усіх нових членів. Відповідно, завтра, для того, щоб виправити цю помилку, будуть замінювати цих людей, але ви розумієте, кому це вже буде цікаво слухати про це завтра. То наразі це все.
Заднім числом буде.
Та, просто заднім числом будуть замінювати цих людей. Дякую за увагу. У вас є питання, задавайте.
Дякую.
Пане Шостак, я додам одну деталь.
Дякую. Давайте ми зараз перейдемо до пана Олександра Третєцького, бо часу у нас обмаль, а відтак уже ремарки. Пане Третєцький, які ваші враження від виборів в Україні 28 жовтня? Прошу.
Благодарю вас. По-перше, щиро дякую за предоставлене возможность керівництво, за те, що предоставили мені возможность побувати здесь. Потому що перший раз для мене це дуже важно. Я з Москви приїхав, так що це для мене, як по-українськи казати, особисте враження. Це перше. Рано вранці я був на першій ділянці в 7 часов, 7 годин на Дудаєва 8, де на ділянці, де голова Міщук Ганна Семенівна. Був присутній при тому, як вона відкривалася, як було перше засідання, як документи винімали, як перший проголосував, як гімн стояли. Для мене це було приятне враження таке здорове. І було, от я на этой ділянці був і на других, особенно было радостно за то, что так было организовано, добре организовано, добре и прозрачно. Это мое личное мнение, конечно. Був я и на Коперника, и на Патона, и на Росоляна, и на Дины Галицької, Замкової, как говорится, благодаря транспорту городу Львову, я вам скажу так, я передвигався ноги в мої ноги, о, простіше я так говорю, на маршрутках, 33 маршрут. Для мене було, я, може, для других це таке враження не очень, для мене, я вам своє говорю враження. Побував за день на 10 ділянках, на 10, і не тільки заскочив, здравствуйте, там записав, що особисто мене вражило то, що даже вот ліхтарики лежали везде. Я говорю, а для чого? Що у вас случай? Нет, мы должны быть готовы. Там сами пожарна команда була, даже представитель пожарной. Я подивився, як приходять люди, і говорю, а це хто? А це представитель пожарной. Вдруг, ну, не то, що там что-то случится. Нет, надо всегда быть готовым ко всему. Понимаете, жизнь так устроена. Это выбор, ответственность огромная. Поэтому я высказываю свое мнение, не буду уже дальше говорить. Там, может, я не заметил каких-то, не побачив яких-то недостатків, но я був радосно вражений. І це я скажу своїм друзям, колегам во всій Росії, чесно говоря. Я один перший раз я приїхав до городу Львову.
Пане Третєцький, а будьте добрі, будь ласка, скажіть тоді, якщо порівнювати, наприклад, якщо можете так, як ви громадянин Росії чи України?
Представляєте? Для мене радісно. Все, пожалуйста. Ну, я громадянин Росії, де, как говорится, Господь мені предписав быть, там я.
Та, ні, я чому запитую? Тобто ви голосували там на парламентських виборах.
Да, пожалуйста.
Якщо порівняти от голосування на парламентських виборах в Росії і сьогоднішнє голосування в Україні, чим відрізняється цей процес, так, на ваш погляд?
Я, конечно, питання таке особисте, і я так особисто відповім. То, що там було, у нас ще тут не закінчилося. Як я дивлюсь. Мене поразило великою справедливістю, що тут було. Не буду сравнювати, не то, що не хочу, і що тут не закончилось, і що ж нема кінця. Так що я полагаю так, розумно, сравнивать надо, когда вибори пройшли, все закончилось, под великою, а своє мнение я тільки скажу тут. Звиняйте, що так от, я не ухожу від питання, кажу вам, що мені і сподобалось, як чоловіку, як людині, понімаючому і в цих приймавшому, може, раніше, коли участвувавшим.
Ні, нормально, нормально.
Для мене це от важно, що і як би хто не говорив, я своє говорю. Не отдавай предпочтение какой-то другой, какой-то партії. Я бачив, як проходять вибори на різних ділянках. 10 ділянок, я вам перечислив.
Добре, дякуємо.
Номера, все є.
Запитання, шановні колеги, прошу ставте запитання.
Це моє мнение.
Є запитання? Поки запитання, ви хотіли ремарочку, пане Фітьо.
Та, дивіться, ще хотів таке додати. Я десь побував близько на 12 дільницях. Про таке порушення, як говорив Михайло, що печатка виборів поставлена саме на Назві партії, а не на квадратику, де мала ставитися галочка. Тобто я таке побачив майже на кожній дільниці. Тобто просто можна сказати, що люди, ну, принаймні я говорю за 122 округ, що люди просто, ну, не робили різниці дуже собі з того. Тобто хто почитав уважніше постанову, той так робив, хто ні, той так не робив. Але тут проблема в тому, що не всі дільниці якби хочуть говорити про це окружній виборчій комісії. Відповідно, окружна виборча комісія не може перевірити сьогодні бюлетені всіх комісій. Я думаю, це вже так залишиться і, ну, не буде впливати на результат. Проте була також одна дільниця, яка поставила печатку, зачепивши іншу партію, таких було два бюлетні. І то вони приймали окреме рішення, щоб ну, визнати їх недійсними ще до закінчення голосування.
Дякую.
Також, ще одну секунду, на тих дільниці, також на одній дільниці були представники технічної підтримки цієї системи відеоспостереження, які приїхали зі Львова через те, що сталася поломка саме під час голосування. Також з свого власного досвіду можу сказати, що я пробував переглянути відео з тих дільниць, на яких я був, і при великому бажанні ця система не може задовольнити і вирішити ті проблеми, які перед нею ставились. Тобто там неможливо нічого, ну, практично побачити. Дякую.
Дякую. Дякую вам за участь у нашому відеомарафоні. Особлива подяка вам, пане Олександр Третєцкій, за те, що ви не тільки прийшли до нас, але й згадали мову, якою ви могли послуговуватись, коли працювали в Запоріжжі, в Донецьку і в Харкові.
Благодарствую.
Так, і в Харкові.
І Харкові, да.
Тобто ви більше, ніж наполовину наш, можна так сказати, так?
Прийшло, ну, доля така. Я планетарний.
<laughs> Дякуємо.
<laughs>
Дякуємо. Через 15 хвилин у нас буде чергове включення, буде пані Оксана Дощаківська і пан Андрій Дудчак. Стежте за відеомарафоном.
Все, да. Благодарю вас тоже.